Я ніколи жодним чином не говорив, що Бог колись наказав чи міг наказати здійснити акт геноциду. Це грубе спотворення сенсу моїх слів. я говорив про ті розповіді з єврейської біблії, в яких йдеться про Божий наказ, адресований Ізраїлю, йти на хананську землю, тобто в сучасну Палестину, і вигнати хананейські клани або племена, що населяли цю землю і в єврейській біблії Бог велить ізраїльтянам піти туди і винищити будь-яких анонеїв, які їм чинитимуть опір. чи то чоловік, чи жінка, чи дитина? Вони повинні були бути винищені. Кожному, хто вважає Біблію історичним джерелом, доводиться шукати пояснення цих важких текстів. Питання в тому, як міг Бог вселюблячий, всеблагий і все святий. Давати подібні накази і навіщо йому було це робити? Чи немає в цьому якоїсь внутрішньої непослідовності? І мій аргумент полягав у такому: якщо глянути на ці події в контексті оповіді, ви побачите, що Бог залишив свій народ Ізраїль в Єгипті на 400 років, перш ніж привести його на Хананейську землю. Поза як Бог сказав. Що міра беззаконня того народу ще не сповнилася, цей народ ще не був настільки розбещений, настільки безбожний, що Бог піддав його суду і тому він залишив свій народ у рабстві, доки гріхи цих хананейських племен не стали такими явними. Вони були настільки жорстокі і порочні, що Бог, зрештою, використав Ізраїль як свою зброю суду над цими племенами. Аналогічно Бог згодом використовує язичницькі народи, такі як Вавилон і Асирія, щоб здійснити суд над своїм народом, Ізраїлем, дозволивши їм прийти, спустошити землю і перемогти його народ. Тож це було проявом Божого суду над хананиськими племенами. І Коли ви читаєте стародавні небіблійні тексти про ці племена, то розумієте, що це була неймовірно хибна культура. Клей Джонс написав про це статтю для журналу Філософія Крісті, де він аналізує ці стародавні тексти і те скотоложство, і людські жертвопринесення, і глузування над Богом, якими відрізнялася ця культура, були насправді мерзотними. Волосся на голові стає дибки, коли в стародавніх текстах читаєш, яким був цей народ. І ця історія про завоювання Ханаана відбувається вже після того, як Бог покарав Содом та Гомору. А в тій історії, як ви можливо, пам'ятаєте, Авраам сперечається з Богом і каже: Боже, якщо в цих містах знайдеться 50 праведників, чи знищиш ти їх? Чи знищиш ти праведних разом із неправедними? І Бог каже: ні, заради 50 не знищу». І потім Авраам, як близькосхідний купець, торгується з Богом. Боже, якщо в місті їх знайдеться сорок, чи знищиш їх? Бог каже ні. Заради сорока праведників я не знищу місто. І Авраам каже: будь терпеливий до мене, Боже. Але якщо знайдеться десять праведників у місті, чи знищиш ти його? І Бог каже: Ні. Заради десяти праведників я не знищу його. І Авраам не наважується далі сперечатися з Богом. Але мета цієї історії, яка з'являється в біблійній розповіді, до завоювання Ханаана, полягає в тому, щоб підкреслити, що Бог не стане судити цей народ, поки вони абсолютно абсолютно не заслуговуватимуть на суд через свою таку велику розпусту. історія про Содом і Гомору пояснює, чому Бог утримував свій народ 400 років, перш ніж привести їх на обіцяну землю. І коли він нарешті привів їх туди, щоб здійснити суд над Ханааном, у чому була суть цього суду? Не в тому, щоб влаштувати геноцид, це зовсім неправильне тлумачення. Тут не йшлося про жодний етнічний конфлікт. Не було наказу ганятися за хананеями, вистежувати їх і знищити всіх до одного. Який же був наказ? Наказ був вигнати їх геть із землі Земля. Ось що було і залишається важливим для цих близькосхідних народів, хто має землю. Бог руйнував ці жалюгідні хананейські царства як національні держави. По суті, він руйнував ці національні держави тим, що забирав у них землю, приводив туди ізраїльтян і віддавав землю Ізраїлю як землю Ізраїлеву, землю обітовану. І якби ці хананейські племена просто втекли від армії Ізраїлю. Що наступали, нікого би не вбили. не було наказу ганятися за хананеями, не було наміру їх усіх перебити та знищити. Смерть чекала лише на тих, хто залишився б, щоб боротися. Фактично, у тексті немає і натяку на те, що було вбито жінок і дітей. Немає жодного тексту, в якому йшлося би, що хтось, крім військових, постраждав під час очищення землі. По суті, ми навіть не знаємо скільки взагалі було вбитих. Зважаючи на все, це було поступове захоплення території, населених цими племенами. У такому разі, питання виглядає так, як міг Бог, який дійсно святий і справедливий і люблячий, дати такий наказ? І я думаю, що це можна зрозуміти, якщо взяти до уваги етику божественних заповідей, яка свідчить, що наші моральні обов'язки визначаються Божими заповідями. Коли він дає нам заповіді, вони стають нашими моральними обов'язками. і Ізраїль, і ізраїльська армія по суті перетворилися на зброю, за допомогою якої Бог вчинив суд над цими хананейськими народами. Дорослі заслужили на покарання, якщо відмовилися піти. Але діти, це серйозніша проблема. Як міг Бог наказати вбити дітей, адже вони ні в чому не винні. І я думаю, з цього приводу я хотів би сказати, що Бог. Має право давати і забирати життя так, як він вважає за потрібне. Діти вмирають весь час щодня. Життя людей обривається. Бог не зобов'язаний продовжувати чиє життя ні на секунду. Тож він має право давати і забрати життя, коли йому завгодно. Більше того, якщо ви вірите, як я вірю, в спасіння немовлят або дітей, які вмирають то смерть цих дітей означала для них спасіння. Вони отримали безмежне благо внаслідок того, що земний етап їхнього життя закінчився. Проблема в тому, що люди дивляться на це з натуралістичної точки зору і думають, що життя закінчується в могилі. але насправді для цих дітей смерть означала спасіння, і для них це було набагато краще ніж далі зростати, скажімо, у цій огидній культурі хананеїв так що я не думаю, що Бог поводився з кимось несправедливо, давши такий наказ. він не був несправедливий до дорослих, тому що вони заслужили смертну кару. Він не був несправедливий до дітей. Якщо хтось із них насправді загинув, а нам це невідомо, тому що Бог має право забрати в них життя, і він це зробив. Насправді, їм було даровано велике благо. Так що я не думаю, що в цій справі з кимось вчинили погано. Отже, мені здається, що Бог може так зробити. Гадаю, до сказаного слід додати лише одне: що в Бога були морально виправдані причини для такого надзвичайного наказу. потрібно розуміти, що ця ситуація була надзвичайною екстраординарною, що вона була пов'язана із завоюванням Ханаана. Визволенням цієї землі та передачею її народу Ізраїлеву і в Бога, на мій погляд, були достатньо моральні підстави це зробити тому, що хананеї заслуговували на засудження і давши такий суворий і наочний урок Ізраїлю, скориставшись ізраїльтянами як своєю зброєю, щоб таким чином зробити правосуддя. Бог показав їм так переконливо, як неможливо було показати іншим способом. Що вони мають бути святим народом, відокремленим для самого Бога, і не повинні ходити за язичницькими богами навколишніх народів. не повинні залишати свої віри і відступати від Бога, слідуючи за хананейськими богами, такими як Ваал, Молох та інші для ізраїльтян. Це був наочний урок про необхідність берегти народ ізраїлю і спасіння цього народу, за допомогою якого? За допомогою Ізраїля. Він одного разу пошле світові Христа і здійснить спасіння всього світу через Христа. Отже, на мій погляд, у Бога були достатні моральні підстави, щоб зробити таку надзвичайну справу, яка дійсно унікальна, яка не повториться і яку не можна очікувати в інший час та в іншу епоху.